Ні дня без бавовни. Крим дуже хоче назад в Україну, тому як магніт притягує до себе військове озброєння. Сьогодні, 29 серпня, в тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. У соціальних мережах повідомляють про приліт неподалік від мису Тарханкут. Місцеві пишуть, що поруч з Оленівкою було чути глухий вибух, після якого піднявся густий дим. Також вони розповідають, що одразу після цього на місце події відправились карети швидкої допомоги. Тим часом росіяни, як завжди, намагаються, так би мовити, зам'яти ситуацію. У проросійських ЗМІ почали писати, що стовпи диму – це просто внаслідок спеки загорілась трава. До речі, точно так само російські медійники казали і про попередній вибух в Оленівці. Тоді, 23 серпня, після детонування трави було знищено російську зенітно-ракетну систему великого і середнього радіуса дії С-400 «Тріумф». Тож можемо зробити висновок, що і цього разу прилетіло досить успішно. Та згодом росіяни змінили свою риторику. Міноборони не підтвердило версію трави та почали звинувачувати українців у тому, що це нібито наша сторона почала атакувати об'єкти на території РФ. Повідомляють, що нібито о 13:00 в акваторії Чорного моря був перехоплений дрон, який згодом і впав. Тож чекаємо подробиць, що ж насправді зараз догорає в районі Оленівки і куди влучило. Загалом останнім часом в окупованому Криму все частіше лунають вибухи. У більшості випадків вони пов'язані з успішними ударами наших захисників по скупченнях російських солдатів, техніки та складах з боєприпасами.